Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Наказом Міноборони номер п'ятсот тридцять два від шостого серпня двадцять четвертого року затверджено інструкцію із застосування Т Ц К технічних приладів і засобів для фото і відеофіксації. З цього приводу деякі коментатори гучно заявляють, що інструкція робить обов'язковою фіксацію працівниками Т Ц К усіх своїх дій при заходах оповіщення. Така собі чарівна паличка, якщо працівник Т Ц К під час вручення повісток порушить вимоги закону або вчинить силове затримання, то самі зафіксують свої незаконні дії, а це допоможе військовозобов'язаним все оскаржити та виграти суд. Тож у цьому відео коротко, але по суті проаналізуємо зміст цієї інструкції та розберемося, чи дійсно вона щось змінить на користь громадян, щодо яких працівниками Т Ц К вчиняються незаконні дії. А щоб знати свої права та захищати під час проходження та оскарження В Л К та при спілкуванні з Т Ц К, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Підтримайте канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Казка про обов'язкову відеофіксацію Т Ц К. Перше, що мене насторожило, в інструкції я не знайшов вимоги про те, що таке застосування Т Ц К технічних приладів під час заходів оповіщення є обов'язковим. Так, з інструкції вбачається, що застосування уповноваженими представниками Т Ц К технічних приладів і засобів технічних, що мають функції фото та відеофіксації, здійснюється з метою: перше – попередження, виявлення або фіксування порушення громадянами військовозобов'язаними резервістами військового обліку. І друге – фіксація дій уповноважених представників. Тобто, якщо громадянин сперечатиметься з працівниками Т Ц К, вони включать просто відеокамеру. А коли працівники Т Ц К самі порушуватимуть порядок здійснення заходів оповіщення або проводитимуть незаконне силове затримання, то відеозйомки не буде. Отак от. Ви можете заперечити, що згідно з інструкцією включення портативного відеореєстратора представниками Т Ц К відбувається з моменту початку здійснення заходів оповіщення громадян, перевірки їхніх військово-облікових документів, а відеозапис ведеться безперервно до завершення цих заходів. Також під час виконання своїх повноважень уповноваженому представнику Т Ц К забороняється видалення відеозаписів з портативного відеореєстратора та зміна їх системної дати та часу, і примусове виключення портативного відеореєстратора, у тому числі на вимогу сторонніх, сторонніх осіб. Проте зауважу, що ця інструкція є калькою з інструкції із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото, кіно і відеозйомки, яка затверджена наказом М В С від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер десять двадцять шість. Тут є вимоги щодо безперервності відеозйомки і заборони видалення відеозаписів та виключення відеореєстратора. А яким чином інструкція М В С виконується на практиці, можуть сказати водії, стосовно яких поліцейські проводять огляди на стан сп'яніння. Якщо відеозапис не на користь поліцейських, то він взагалі не надається до суду, ну, або надається якимись певними частинами. При цьому судова практика свідчить, що переважно суди не звертають уваги на порушення вимог безперервності відеозйомки та приймають відеозаписи з видаленими частинами. В інструкції М В С теж відсутня вимога про обов'язкове застосування поліцейськими технічних приладів під час служби. Тобто, якщо поліцейський не надасть до суду відеозапис або зазначить у протоколі, що відеозйомка не проводилась, суд не буде вважати це порушенням і розгляне справу за наявними в матеріалах справи доказами. Відеофіксації незаконних дій Т Ц К бути? Дійсно, нова інструкція зобов'язує Т Ц К надавати відеозаписи за вмотивованими запитами органів, органів державної влади, органів досудового розслідування, прокуратури, слідчого судді, суду, поліції та інших осіб у порядку, передбаченим законом. Але скажу відверто, враховуючи відсутність вимоги про обов'язковість здійснення працівниками Т Ц К відеофіксації своїх дій при здійсненні заходів з оповіщення, вкрай сумнівно, що працівники Т Ц К будуть саме самі документувати власні незаконні дії. При цьому під незаконними діями я розумію не тільки явні силові затримання та примусове доставлення до Т Ц К, так звану бусифікацію, а й порушення встановленого законом порядку перевірки військово-облікових документів та вручення повісток, який має багато нюансів.
Наведу лише один приклад. Постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року встановлено, що повістки мають право вручати працівники Т Ц К, яким видано службове посвідчення особи, уповноважений вручати повістки. Тож вручення повістки неуповноваженою особою, тобто працівником Т Ц К, який не має вказаного службового посвідчення, є незаконним. З цих підстав вручення повістки неуповноваженою особою, а також подальше адміністративне затримання та доставка особи до Т Ц К та С П внаслідок відмови отримати повістку можуть бути оскаржені в суді. Маю великі просто сумніви, що під час вручення повісток працівники Т Ц К пред'явили громадянам службове посвідчення особи, уповноважені якраз вручати ці повістки. Мало того, станом на початок вересня дев'яносто дев'ять відсотків працівників Т Ц К, які здійснювали заходи оповіщення та вручали повістки чоловікам у громадських місцях, взагалі не мали таких посвідчень, а тому вручення таких повісток було незаконним. Я переконаний, що у подібних ситуаціях і випадках недотримання вимог закону працівники Т Ц К не будуть фіксувати свої дії на відео, бо тоді вони самі б і створили для суду, для суду переконливий доказ протиправності своїх дій, а також незаконності вручення повісток. Висновок. Головний недолік інструкції – відсутність вимоги про обов'язкове застосування працівниками Т Ц К та С П технічних приладів і засобів, що мають функції фото та відеофіксації під час здійснення заходів оповіщення. Друге, це дозволяє працівникам Т Ц К проводити відеозйомку заходів оповіщення на власний розсуд та не проводити відеозйомку у випадках, коли вони не дотримуються якраз встановленого законом порядку здійснення заходів оповіщення. І третє, фіксуватись на відеозапис будуть лише події, які, правильно, вигідні Т Ц К. Не виключаю, що в окремих випадках суди визнаватимуть протиправні дії працівників Т Ц К або скасовуватимуть постанови про притягнення до адмінвідповідальності з урахуванням якраз зроблених Т Ц К відеозаписів, та позаяк дозволено не фільмувати події, які не на користь Т Ц К, то така судова практика не матиме масового характеру. Поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове відео.